Я знаю.
Яке ви маєте право тут садити, викан мусор викидати?
Ми не садимо, ми не садимо. А, мусор не можна. Дивіться, це тут мусор.
Яке ви маєте право? У вас 25 метрів закінчиться вон там.
Послухайте мене. Можна я скажу?
А за цю територію має займатися місто, жителі ходити.
Можна я скажу? Добре, можна я скажу?
Ну ви вже сказали, що ви тут навели порядок.
Тут, ні, я не сказала.
Ви ще скажіть, що ви річку почистите, і ваша річка буде.
Я не сказала. Річка не моя, мені її не потрібно.
Ну а почистіть, і вже ваша.
А ми почистили.
Ви ж тут почистили, вже ваша.
Почистили. Вона не моє.
Та хай возмущаються.
А як туди пройти?
А є, он проход є.
Де? Де?
Річка.
Там проход, там, а там той смітник, що ми не убрали.
Ти разом з вами прийшов.
Там ті бур'яни ростуть, які я не убрала.
Ну то треба для того є.
Я з дітьми 3 дня отут, оцю територію, ви подивіться, як тут, бачите, отут бур'яни всі, оце мілкі позалишалися, а великі ми попалили.
Так. Так. Так.
Я вам зараз хочу показати.
Ну ви не попалили, їх просто поскидали на берег річки.
Ні, це попаляно, мій дорогенький, це попаляно.
Ну як пройти? Так.
Я вам зараз покажу, які тут були бур'яни.
Значить, дивіться, ваша загорожа має йти за 25 метрів від річки.
Ось людини.
Має стояти забор. Все. Всі інші ваші ті розкази, що ви розказуєте, то
Скажіть, будь ласка, ні, що тут розкази? У мене приватизований участок. Будь ласка, зніміть, що було, що було.
Скажіть, будь ласка, де ви приватизували участок свій?
хто вас приватизував?
В Америку поїхала і там мені підписали.
Правильно.
А яке мало
А та як це ви
Ви знаєте, що
приватизувати?
мали?
від госпіталя територія і от туди до цього, до річки, це все військова земля.
Хто?
Ви не знали про це? Як ви могли
Це таке. Причому
Я
військову
тут військові?
могла про
землю приватизувати,
Це
це не знати.
коли вона не
добре, що вам приватизували.
Це не я
Тобто, я
передана в міську раду навіть?
приватизувала, це не я
На
вибачаю, тобто ви
приватизую.
сьогоднішній день не
приватизували до...
Це не я приватизую.
передана.
Ну ви ж до самої річки приватизували.
Я подала документи, мені затвердили.
Ви построїли незаконно,
Не до самої річки. От участочок.
А куди?
понімаєте все?
Де?
І
Ні, от
Де?
ще раз говорю вам.
кусочок землі не мій.
Так, оце, от до цього, так?
Да, оце участок землі не мій.
А сюди є 25 метрів до річки?
І тут, подивіться, будь ласка, які ростуть бур'яни. Дивіться, я вам покажу.
А чого вони ростуть?
Нащо вам ці
А що там дивиться? Полупан?
А ви дивіться.
дрожжі?
А полупан що не
Але
Ширина земельної
дивиться?
для других люди,
ділянки згідно ПП
Для других?
да, всі прийдуть.
Обрія
А полупан що хоче?
А чого ви тільки про себе думаєте?
32,20. Тобто вкрадений
Я не про
Подбайте про других.
прохід громади до річки 2
себе я про другу,
Все, зробіть
метри
я
забор.
20
убираю
І тут
сантиметрів.
територію.
убирай, молодець.
Вкрадений прохід. На
Що ж молодець?
Убирайте,
сьогоднішній день ПП Обрій
Що молодець, що
поставте забор.
загорожено
полупан мені?
Поставте забор.
16,66. А державні акти два видані на 10,3 з порушенням чинного законодавства України.
Поприбирайте забор. Ну хорошо, ми поставимо один забор, особисто вам поставимо.
Поставте, всі
Чинного
Хорошо,
поставте,
законодавства
вам поставимо
мені.
України.
особисто.
Я вам покажу особисто,
Ну ви правильно це?
Да,
Це правильно
що пише
правильно, вам
було. А
голова
правильно,
скажіть, будь ласка,
Державної
поставимо за 25 метрів
до
інспекції сільського
від
цього місяця
господарства України.
річки забор.
Костянтинові, де є 25 метрів зона від річки?
Покажу один документ.
Є?
Я не знаю, де є.
А чого ви не знаєте?
Люди хочуть сьогодні.
Ні, а чого ви не знаєте? Ви знаєте, депутат, ви знаєте.
Да, я депутат не місцевої ради.
Скажіть мені, де? Біля на Заслучі, де?
А ви особисто запишемо ваше.
На новому місці, де є 25 метрів від річки?
Так.
Є?
Є.
Значить, дивіться,
Де?
О.
Улиця Бурлуцького.
Один.
Улиця Бурлуцького, остальное ви оце незаконна ваша вулиця построїли, ви
по кожному участку буде видно воно. Яке ви мали право тут пройти?
Де пише голова Вишешніков,
платите.
Невже ви думаєте, я сама
І ще раз говорю,
згідно
захватила цей
не
документів,
участок?
Ви самі захватили.
видумуйте своєго.
Земельного кодексу
Як? А чого ви тут
Є
України має
орете?
закон 25 метрів, виконуйте.
складати 25 метрів.
Ну яке ви маєте право?
25 метрів, крапка.
Ви маєте заплатити державі гроші за те, що ви робите. Да, ви незаконно захватили.
Що я беру?
Ви незаконно захватили.
Ну, заплатили, Штраф. Я нічого не вирощую,
От і все.
Ну,
От вони штраф
а за те, що я убираю.
ви
71 гривню.
Хто не має платити?
молодці, що а я теж вбираю.
А при чому тут молодці?
А проходять суботники, я виходжу, теж прибираю, і Південний Буг, і друге. А що, тільки про себе думати?
Хорошо. Якщо так Полупан бореться за те, щоб був участок, щоб було де дітям ходити, щоб дітям було де ходити.
Так. Не участок. Він бореться за те, щоб люди могли підійти до річки.
Добре, чому він, що він зробив, крім подлості, гадості своїми руками?
А чим він подлості?
Чекай, чекайте, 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 чекай.
Або я на них, вони пишуть, що я їх тероризую.
Що ти?
Я запитую, чим.
Да, да.
Да?
А я на них пишу, а їх
Обзив.
А ви.
по яких кругах вони штрафовані? Державні органи їх всіх штрафують. Чому штрафують?
Штрафували за що?
Бо ви порушуєте законодавство України.
А що сам? А яке ви маєте право порушувати закон?
Полупан.
Да?
А він має право обзивати,
Ні,
А він обзор.
видавати проходу.
ні, я нікого ніколи не
Як? Да,
Чому ви тримаєте з однієї тільки сторони, а
обзиваю.
я підтримую, що тут мають ходити всі всі
другої не підтримуєте? Ви навіть не слухаєте мене. Хай ходять всі, хай ходять, хай всі ходять.
Да, державні
Я
староконстантинівські жителі.
органи штрафують,
нічого не маю проти.
Ви не маєте права тут орати.
то це я їх тероризую називається.
Ви незаконно все це робите. І ви про це знаєте.
Якщо він хоче щось зробити для міста, для його жителів і дітей.
Так. А от він це зробить.
Отам нас, хорошо.
Він сьогодні зробить те, що сьогодні всі будуть всі жителі.
Ви дасте мені слово якесь сказати?
Ви розказуєте своє, розумієте?
Ви депутат, ви давите.
Я ніхто не давлю.
Дайте мені слово сказати. Ви не даєте слова сказати.
Люди приїхали, і за вас приїхали десятки людей.
За мене не треба приїжджати. Ви за Полупана приїхали.
Десятки людей приїхали.
Ви послухайте
Ні, із-за
Почему за Полупан?
другу точку зору.
вас.
Ну я за вас прийшов.
Із-за того, що ви порушуєте
Я в
Ви всі на мене кинули.
закон.
Ви послухайте.
78-му році ми йшли.